Поляки продовжують блокувати кордон з Україною, і чим далі, тим дії протестувальників стають все більш жахливими та шокуючими. Вони висипають зерно з українських фур та вагонів та навіть всипають дороги цвяхами. Що ж думають лучани з приводу цього конфлікту, ми вирішили поцікавитись на вулицях міста. А ви поки підписуйтесь на наш телеканал, аби не пропускати головного. Ми ж пішли питати. Чи знаєте про те, що поляки роблять зараз на кордоні оці протести?
Нічого ж не знаємо. Це всі знають.
А що думаєте про це? Чи їхні дії вже не занадто жорстокі, що вони і зерно вас?
Занадто жорстокі, однозначно. І я не думаю, що це за цим тільки поляки стоять.
Думаєте, що це щось більше однозначно?
Це однозначно.
<laughs> Ну, ясно, що негативно відношуся до цього всього.
Скажіть, на вашу думку, чи не надто жорстокими є ці дії, зокрема?
Надто жорстокими.
Як, можливо, на вашу думку, можна було б врегулювати цей конфлікт не такими жорстокими методами?
Ну, це вже треба на рівні президентів, міністрів і так далі, мені здається.
Ні, не чула, вибачте.
Не чули, що зараз вони протестують, блокують кордон, висипають нашим фермерам зерно з фур, висипають з вагонів, навіть цвяхами встеляють дорогу, всипають, щоб наші фури просто не могли проїхати, фермерські саме. Що думаєте про такі взагалі дії поляків?
Ну, це не є дуже добре, це як зерно, ем, ем, навіть не знаю, як правильно сказати, це ж хліб, це ж, ну як можна таке зробити? Ми ж, як би кажуть, і друзі, і брати.
Ну, звичайно, погане, що вони погані люди. Таке моє ставлення, що поляки погані люди.
Як ви гадаєте, чи з чим це може пов'язано бути, з політикою, можливо?
Я думаю, да, що це Росія там, ці акції вони грошима фінансують. Я думаю, що це не самі поляки, це, а фінансує їх Росія. Десь там за свої люди там у них є, їх під за гроші купляють і отак фінансують. Я думаю, що так.
Треба трошки почекати. Поки наше керівництво держави з керівництвом держави Польщі вирішить питання, владнає, нічого не станеться.
Як ви думаєте, з чим саме це пов'язано?
З експортом чи з імпортом.
З імпортом. Ні, з експортом з нашої країни, імпортом в Польщу, да.
З імпортом продуктів. В Польщу, да, в країну Польщі з продуктів харчування.
Як гадаєте, для чого поляки таке роблять?
Ну, ми їм створюємо велику конкуренцію, і вони протестують, я перепрошую.
Наша сировина просто дешевша, ніж в них.
Ніж в Польщі.
Політика.
Гадаєте, з політикою, так все?
Ну і Росія, вплив Росії. Заплатили гарно. Да, да, да. Моя думка така, що росіяни вплинули на, бо- на болючу точку, надавили. І все, народ піднявся. Сміючись, висипають наше зерно на землю.
Захищає своє виробники- виробництво.
Це, можливо, на політичному рівні. Так?
Е, ну, звичайно, якби, наприклад, було не, по- не на політичному, то все швидко вже все припинилося б.
Угу.